Дмитро Кірюшин вступив на хіміко-біологічний профіль наукового ліцею. Хлопець каже, вирішив стати ліцеїстом з кількох причин. Це, зокрема, сподівання на кращу якість навчання, можливість поглиблено вивчати улюблені предмети та спробувати на собі, що таке студентське життя.
Как-то всегда нравились эти.
Мені завжди подобались саме ці предмети – хімія, біологія, на відміну від якихось інших предметів. Ніколи не любив ту ж саму математику, а подобались саме природничі науки – хімія та біологія.
Выбрали, потому что действительно интересно, более
Вибрали, тому що дійсно цікаво, тут є глибока спеціалізація, цікаво, знову ж таки, через викладачів, тому що тут викладатимуть люди, які вже є визнаними фахівцями у своїй справі. І тут вже буде така більш глибока професійна орієнтація, на відміну від школи. Тут буде вже чітке направлення на конкретні предмети.
да, именно такое направление на специальные предметы.
Олександра Синиця теж цього року стає ліцеїсткою наукового ліцею. Дівчина каже, тут матиме більше можливостей розвиватись у порівнянні із звичайною школою. Відповідно, потім буде простіше скласти З Н О та вступити до медичного навчального закладу.
Ну, це було спільне рішення. Тут більше можливостей, ніж в школі. Є більша жага до знань, мені здається. Ти можеш більше, якщо ти хочеш.
Це вже будуть навіть, ну, студенти, які вже будуть готові потім до навчання, і, скажімо, їм вже буде проще, це однозначно. Вони вже будуть готові до труднощів, які будуть попереду. Але вони будуть вже, скажімо, обдумано приймати рішення, будуть розуміти, що їм треба йти далі, навчатися. Їм легше, однозначно буде легше.
Всього у ліцеї навчатиметься сімдесят один учень. Навчання проводитиметься за трьома напрямками – хіміко-біологічним, історико-правовим, також вивчатимуть іноземну філологію.
Всі лабораторії відкриті для кожного з ліцеїстів, незалежно від профілю. Абсолютно всі наукові гуртки і проблемні групи, які працюють в межах університету, доступні для них. Це не буде один корпус. Відповідно до профілізації вони будуть розміщені в приміщеннях тих факультетів і навчально-наукових інститутів, профіль, який у них є. Тобто це інститут іноземної філології, це природничий факультет і історичний факультет.
Дмитро Поліщук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.